Доброго дня, любі друзі! Я вас вітаю! Прогноз для левів на березень двадцять четвертого року. Дуже цікавий місяць для вас, тому що основні такі події будуть відбуватися по вашому восьмому, дев'ятому, десятому будинках, а це нові можливості, нові перспективи, великі гроші. Тобто, слухайте уважно, я астропсихолог Бережна Алла, я ділюся з вами знаннями, які я накопичувала дуже довго все своє життя. І прошу вас, підписуйтесь на мій канал, я буду вам дуже вдячна, це буде ваша дяка мені за мій труд, і буду для вас старатися. Отже, леви, березень буде дуже насичений подіями для вас в дуже важливих домах. В цьому місяці ми будемо зустрічати нову весну. Тобто сонце перейде в Овен двадцятого березня, і це новий сонячний рік. Енергії буде багато, енергія буде нова, молода, і все буде гарно. А так як левами і управляє сонце, то для вас це ідеальні стани. десятого березня новолуння. Воно відбудеться в знакі Риб. Для вас це, як я вже сказала, восьмий будинок. Це нові перспективи, нові можливості, це великі кошти. Кошти, можливо, не вами зароблені, а зароблені іншими людьми, кошти других людей, гроші, здобуття, це також робота з банками, з кредитами. У вас з'являться нові можливості закриття боргів, які у вас є. Ви зможете також допомогти іншим людям, тому що восьмий будинок – це як людина-чарівник для других. Ви зможете допомагати як психологічно, так і матеріально. Ви зможете підтримувати інших. Також десятого березня Сонце поєднається з Нептуном і знову в знакі Риб у вашому восьмому будинку. Точне з'єднання відбудеться сімнадцятого березня, а вже з десятого вони війдуть в аспект. Для вас восьмий будинок – це знову висвітлиться те, що було таємним, тому що риби в Нептун, вибачте, в рибах – це все-таки таємне, це такі мутні води, це незрозуміло, як буде, що буде. І це стосується ваших коштів, ваших перспектив і можливостей. І от коли Сонце підійде до Нептуна, висвітлиться багато чого. Ви зрозумієте, ви побачите нові можливості, ви побачите, як вирішити якісь проблеми. І вам допоможуть якісь люди, якісь меценати, якісь інвестори, кредитери, можливо, банки, якісь фінансові структури. Вам прийдуть на допомогу, ви побачите світло в кінці тунеля.
Що ще цікаве, дивіться, десятого цього ж дня Меркурій перейде в знак Овна. Овен – це ж також вогняний знак, це сонце. А Меркурій – це планета дій, планета якихось ситуацій позитивних. І тобто ви також відчуєте, що з'явились нові можливості для вас. Для вас це буде дев'ятий будинок, Овен у вас в дев'ятому. Дев'ятий – це зв'язки з дальнім зарубіжжям, з іностранними, можливо, інвесторами, будете зустрічатись, налагоджувати контакти. Це також люди високо такі, можливо, посадовці, з якимись должностями високими. По дев'ятому це також е, якась нова інформація, те, що ви раніше не знали, це щось нове, можливо, вам прийдеться вивчати щось нове, можливо, іноземну мову, можливо, якісь закони другої країни, поїздка за кордон. Також можуть бути соціальні мережі, інтернет. Можливо, там ви знайдете нові перспективи і можливості. одинадцятого березня також Венера туди ж зайде, до вас у восьмий будинок, у Риби. А Венера – це планета щастя і як особистого, більше особистого. І тобто ви відчуєте це щастя, пройде тривога, яка вас, яку ви відчували раніше. Ем, іменно по цьому, по восьмому будинку, що стосується коштів. Пройде тривога, ви ви відчуєте себе більш щасливими, ви знайдете якийсь то вихід з ситуації. І ну, також Венера – це і любов, і красота. Восьмий будинок – це також якісь хірургічні операції можливі. А Венера – це краса. Тобто в цей час ви можете задуматися або і вже і проявити себе в тому, щоб зробити, можливо, якісь косметичні операції, можливо, похід просто на манікюр, зачіску, а можливо, і більш глибокі чистки, а можливо, щось і більш детальне для своєї краси будете робити. І це добре, це гарний період, але дивіться, що <clears throat> з другого квітня Меркурій почне свій ретроградний рух, а вже в кінці березня, десь так після двадцятого, двадцять другого, ближче до двадцять п'ятого числа, він уже буде призупиняти свій рух, буде зупинятися, сповільнюватися перед тим, як піти ретроградно. Тобто до цього часу щось робіть. На ретроградному Меркурії не потрібно робити ніякі операції, ніякі нові справи починати не потрібно. І ще зауважу, з п'ятнадцятого березня по дев'ятнадцяте на всій землі будуть відчуватися нульові сонячні дні.
Тому що нове сонце народиться в Овні в цьому році, в двадцятого березня, зайде в перший градус Овна. А до цього десь чотири-п'ять днів з п'ятнадцятого по дев'ятнадцяте енергії сонячної не буде взагалі. Якби сонце буде світити, але ми будемо відчувати таку втому, немає сил, немає сил щось робити, немає натхнення. Взагалі краще поспати, відпочити, якщо є така можливість. Це дні для цього і даються, щоб ми заспокоїлись. Один сонячний рік завершується і почнеться новий. Нова весна, новий розквіт, все молоде, все розквітає, сонце нове. Для вас, леви, це взагалі це супер стан, коли народжується нове сонце. Отже, будьте уважні, з п'ятнадцятого по дев'ятнадцяте краще відпочити. Що ще далі е, цікаве? двадцять третього березня також Марс зайде в знак Риби. І це знову ваш восьмий будинок. Перспективи, можливості, інвестори, спонсори і все таке, всього дуже цікаво. Також в астрології кажуть, що це будинок смерті, але якої смерті? Звісно, не фізичний, а повинно щось відмерти старе, те, що вже не потрібно, з чим іти далі неможливо. Щось ми повинні там залишити, щось повинно відійти від нас, ну, померти взагалі. І це буде це такий час по восьмому будинку. Щоб іти далі, щоб рухатись далі в щось нове, щось потрібно буде залишити. Далі ще дивіться, двадцять п'ятого березня відбудеться повнолуння. Повнолуння в знакі Терези. Народиться нова луна, новий місяць. Для вас це третій будинок. Третій будинок – це знов же інформація, це якісь переїзди, це автомобілі, це гаджети, все те, що нам допомагає комунікувати, допомагає здобувати якусь інформацію, комунікувати з другими, це наша мова, наше спілкування, наші близькі люди, такі як сусіди, друзі, брати, сестри, може тут відбутися спілкування. І дивіться, коли це повнолуння буде двадцять п'ятого березня, в цей же день ми заходимо в коридор затемнень. Коридор затемнень буде з двадцять п'ятого по восьме квітня. восьмого квітня вже станеться сонячне затемнення в Овні. Тобто оця вісь три дев'ять для вас, леве, третій, дев'ятий будинок, тут відбудеться коридор затемнень. Що це означає? Коридор затемнень – це такий час, коли багато чого буде і не зовсім, не зовсім так, як ми думаємо, не зовсім реальним, більш як ілюзія, тому що затемнення завжди відбувається на цих лунних вузлах, а вони є Їх нема в фізичному вигляді взагалі в космосі. Це такі точки, ілюзорні такі точки, це якби тінь від Луни, світла і темна сторона. І от на цих точках і відбувається затемнення. І воно нас може ввести в якусь оману, в ілюзію. Ми будемо сподіватися, що це реально, що це так, це наша ідея, вона важлива, я йду туди, але потім затемнення проходить, ці всі ілюзії е, нас відпускають, і ми розуміємо, що ого, не туди, то я і пішов. <laughs> Отже, будьте уважні, якщо це ваші ідеї здавна, ви їх виношуєте довго і вам терміново потрібно їх реалізувати, то окей. А щось нове, будь ласка, перевіряйте і почекайте оцей ем, не дуже сприятливий час, почекайте, коли він закінчиться, і потім приймайте вже рішення. Десь двадцять другого березня по двадцять п'яте квітня несприятливий час для якоїсь соціальної реалізації для вас, леви. Ну і для всіх взагалі. Що для вас сприятливе? Юпітер – це планета розширення, розвитку, і також Уран зараз ідуть по Тільцю. Для вас це десятий будинок. А десятий будинок – це наша кар'єра, це наш, це наша професія, це наше робоче місце, це те місце, де ми знаходимося, це наші стосунки з керівництвом. Можливо, ви станете керівником в цей час. Юпітер ще буде довго йти по Тільцю, по вашому десятому. Це якесь підвищення для вас. Тобто багато питань у вас вирішується в цей час, і іменно те, що стосується кар'єри, інформаційного потоку по дев'ятому і якихось то матеріальних цінностей по восьмому. Це ж щось матеріальне, це якісь перспективи, нові можливості. Це також якісь можуть бути і надзвичайні ситуації, що можуть з вами траплятися. Нові ідеї можуть приходити. Ви можете отримати батьківщину, спадщину в цей час. Це також всі такі гроші, які падають як сніг на голову. Подарунки якісь отримувати такі. То що, тому що ви заслужили. Льви, ви завжди, ви активні, ви в роботі, і повинно інколи приходити вам і вдячність. Що ще в цей час? Як я сказала, як професії, це бухгалтера, це люди, які пов'язані з роботою з чужими коштами, грошима, фінансисти, якісь менеджери фінансові, банкіри, робота з кредитними картами, з якимись то облігаціями для вас в цей період в березні, робота з інвесторами і також багато можливостей. І я вам раджу не упускати ці можливості, які вам прийдуть. В дні, які потрібно зачекати, зачекайте, а в дні активні, будь ласка, активізуйтеся і е, уважно спостерігайте за новими можливостями для вас. Повторю, що двадцятого березня сонце перейде в Овен. Це для вас прекрасні сонячні дні. Реалізуйтесь, я бажаю вам щастя, підписуйтесь на мій канал, буду вам розповідати багато чого цікавого, леви. Я вас люблю, до нових зустрічей!